Сьомий Юрій Сірий, 44-й Микола Сираш, 11-й Євген Фагієв. Стосовно колективу побратимів після цієї атаки, ось є в нас вже перший удар у виконанні наступного тижня зі своїм суперником. Тим часом стандарт виконують побратими, є удар прямий і ще один. В таких командах, як Юнацька Зоря Луганськ, і в тому числі ліги. Також наддосвідчений голкіпер. Із Be First він грає вже достатньо давно, можливо, його можна назвати ветераном цієї команди. Що зараз робить гравець побратимів, за що, безумовно, отримує абсолютно заслуговану жовту картку. Сираш пробиває і в останню мить ногою Ярослав. Удар, і Роман Щусь перчаточками переводить. Готує довгий пас вперед голкіпер побратимів. І ця передача проходить. Щусь ніяк не може зафіксувати м'яча одразу. Програє цю боротьбу Сірий. Порушення правил проти Янковського. І знову буде стандарт на користь Be First. Пробиває Згортюк. Микола у 8 на 8 вже дійшов той самий період, коли тому що чим більше програєш, тим нижче опиняєшся в цьому рейтингу. І тоді можуть виникнути проблеми на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу. Важливо потрапити до першого кошику для жеребкування, приводить слова Де Брюйне Football News. Нагадаю, по-перше, менше, по-друге, і браку також може бути більше. Простріл і в останню мить. Відсоткових моментів насправді за увесь тайм майже не було. Дуже багато часу команди проводять у боротьбі. І ось спроба удару з далі.
Дійсно, команди, яких впевнено можна вважати Бельгії та України. Сьогодні ми побачимо матчі відповіді. Не було порушення правил, хоча зіграно максимально небезпечно. Побратими в атаці. Щусь забирає в руки. Отже, зустрінеться з Італією. Португалія спробує реабілітуватися після сенсаційної поразки від Данії 0-1. Та ж сама ситуація. Тож, Be First, 17-й, 33-й Микита Скляр, 77-й Максим Чебиряк, 4-й Сергій Чебиряк, 9-й Андрій Шеремета і 17-й. Ух, яка передача чудова! І зараз можна бити! І момент! Не забиває зараз колектив побратимів, хоча розіграно атака була майже як... Можна забивати! Шанс у побратимів! Роман Щусь рятує команду. Ось тут підштовхування. Фол в атаці. Про це сигналізує арбітр. І, звичайно, цим максимально невдоволені зараз Be First. І жовта картка зараз показана Миколі Сирашу. Вже одну серію пенальті ми побачили у наполегливій боротьбі. До речі, шанс непоганий мав Юрій Сірий. Пробивав з Республіки та Енерго. А там із результатом у два м'ячі. Який момент знову має сам Юрій Сірий, ліворуч. Горовенко. Навішував в бік Янковського Горовенко. Чебиряк. Чебиряк прострілює! Небезпечно у штрафному майданчику. Насправді здавалося, що зараз все може закінчитися для Be First, але вдалося відоборонятися. Жовта картка. Ще одна. Цього разу Сергій Чебиряк отримує попередження і знову зберігає нейтралітет. Дійсно, дуже важко буває арбітрам в таких епізодах, але як? Шанс.
Вперед, удар! І забиває Міфьорст! Оце гол! Неймовірно! Виривають, можливо, виривають перемогу цим голом господарі і герой матчу. 44-й номер господарів Микола Сираш. Довго він сперечався з арбітром, декілька хвилин. І виграє. Вперед на Янковського. Янковський міг зараз ставити крапку, але не влучає 13-й номер. Все, друзі, на цьому в нас лунає.